На цьому відео я продемонструю перші кроки, які необхідно зробити для того, щоб увійти в систему «Нові знання», в яких будуть вестися електронні журнали. Отже, для цього мені потрібен браузер. Я на своєму комп'ютері використовую браузер Google Chrome. Отже, відкриваю його. Тепер в полі пошуку достатньо ввести пошуковий запит «Нові знання» і натиснути Enter для того, щоб здійснити пошук. Натисну на перше покликання, яке знайшов. До речі, звертаю вашу увагу, що сайт називається nz.ua. Можна в полі вводити відразу цю адресу сайту. Звертаю увагу, ось вона у верхній частині екрану, дуже легко її запам'ятати. Коротка назва. Отже, тепер наступний блок – вхід на сайт. Кожен вчитель отримує логін і пароль, який йому автоматично згенерувала система. В кожного учасника логін, зрозуміло, і пароль відрізняються. Отже, введу логін і пароль вчителя для входу в систему. Після введення логіна і пароля натискаємо «Увійти». Ось отут на початковому вікні пропонує нам ввести адресу електронної поштової скриньки. Це можна зробити на першому кроці зараз, а можна зробити пізніше, просто зараз це вікно закрите. Спробую активувати його зараз. Вводжу особисту електронну адресу, це важливо, до якої ви маєте доступ. Натискаю «Зберегти». Чекаю, поки опрацює інформацію. До речі, інколи бувають збої, нові знання ще потребують удосконалення. Отже, бачимо таке повідомлення в верхній частині. Лист для активації відправлено на вказану електронну адресу. Перевіривши папку «Вхідні», я не побачив листа, я перейшов в папку «Спам». На жаль, туди часто потрапляють листи, які потребують підтвердження активації. Перевіривши його, я бачу, що в мене є від ІСУО вхідний лист. І перейдіть за посиланням, щоб активувати обліковий запис. Саме це мене цікавить, я маю сюди клікнути і підтвердити реєстрацію своєї електронної пошти на сервісі «Нові знання». Ось бачимо, активація email пройшла успішно, проте я бачу, що мені треба заново ввести свій логін і пароль. Зроблю це ще раз. Повторно ввів логін і пароль, натискаю «Увійти». Також на першому кроці важливо завершити налаштування особистого профілю. Налаштування профілю можна знайти ліворуч у верхній частині екрану, клікну на це покликання і вибрати напис «Безпека та вхід». Тут необхідно нам ввести актуальний номер телефону особистий і придумати новий пароль. Цей пароль, який вам розподілять в школі, він є тимчасовий. По суті, можна вважати, що одноразовий. Тому при перших налаштуваннях створіть новий пароль. Він має складатись з цифр та літер або і додаткових символів.
Пароль має бути унікальний, він не має повторюватись з іншими сервісами, які ви використовуєте. Отже, введу номер телефону і пароль для завершення налаштування. Хочу підкреслити, що пароль – це конфіденційна інформація. Якщо ви випадково з кимось поділитесь паролем, може бути небезпека, що хтось увійде в ваш обліковий запис і в майбутньому, наприклад, поставить замість вас оцінки або якісь видалить. Тому це дуже важливо. І на цьому кроці пам'ятайте про пароль. До речі, пароль можна змінювати з метою безпеки там хоч щодня. Натискаю «Зберегти» для того, щоб зберегти цю введену нову інформацію. Також тут можна змінити аватар, тобто змінити фотографію користувача. Також рекомендую це зробити, прикріпити власну фотографію для того, щоб в майбутньому діти легко розпізнавали вчителя, окрім прізвища, ще й по зовнішньому вигляду. Отже, на першому відео ми завершуємо. Це таке ввідне відео, як увійти в систему і як заповнити профіль. Наступне відео буде, як додавати класи, як додавати предмети, як наповнювати підгрупи, якщо такі є. Якщо ви, наприклад, завершили сеанс роботи, натискаємо «Вийти». Це дозволить вийти з облікового запису.